Доброго дня, мене звати Іванов Ярослав, я учень Вінницької гімназії No24. І сьогодні я вас познайомлю з відомим письменником Сергієм Пантюком. Розкажіть щось про себе.
Ну, я письменник, який пише і для дорослих, і для дітей, пише і поезію, і прозу. Пише вже багато років, має вже скільки там, 27 різних книжок, з яких 6 для дітей.
Чи є у вас хобі, окрім письменництва?
Хобі в мене багато, але основні, мабуть, це буде все-таки збирання грибів, тобто тихе полювання. От я дуже це люблю і, ну, з раннього-раннього дитинства от це робив. Мене навчили ще геть дитиною, прабабуся навчила збирати гриби.
Яке у вас джерело ідей?
Ну, власне, <laughs> джерело ідей – це завжди джерелом було спілкування з дітьми, тому що я до війни дуже багато і дуже часто виступав в школах, ну, іноді в дитячих садочках, але переважно це в школах. І це бувало навіть так, що от приходиш і цілий день виступаєш в різних класах, на різних уроках, а потім спілкуєшся на перерві. Дітки розказують якісь історії, якісь фантазії, якісь ідеї слухають. І головне це все правильно відчути і використати. І потім, коли з'являється якась книжка, діти кажуть: "Вау, це ж про нас". А я кажу: "Так, це ж ви мені розказали". <laughs>
Сергій Пантюк не просто письменник. Після повномасштабного вторгнення він не залишився осторонь та встав на захист своєї країни. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що відбувалося після 24 лютого?
24 лютого вранці, коли все почалось, ми почали з побратимами зізвонюватися, з тими, з якими з 2014 року працювали в різних напрямках, зокрема і на війні. От, і почали зізвонюватися, почали шукати, як потрапити в армію. От, ну, спочатку це було складно, нас в двох місцях відфутболили, а потім перетелефонували, що є місце, де формують загони територіальної оборони, і ми поїхали туди, і там уже Нас прийняли, і так увечері я отримав зброю, і кінця жовтня так ми перебували під Бахмутом і в самому Бахмуті. От, і от 7 квітня звідти мене евакуювали, от, в зв'язку з хворобою.
Якби ви були персонажем своєї книги, хто б це був?
<laughs> А, це якраз вже чітко означено, ким би я був, тому що в книжці швидше не буває, там є персонаж, якого я зменшив раз всім, але списав ніби з себе. Є там такий чарівник Коцюрубка, я би був неодмінно чарівником.
Зачитайте, будь ласка, свій вірш.
Байка називається «Шпаки і сова». Це байка для хлопчиків, але про дівчаток. Над вечір'ям гомінким до галявини позліталися шпаки із гущавини. Зупинила їх сова, звівши крила. Я красуня лісова, зрозуміло? Неймовірна, незбагненна, в мене пір'я наче шовк. Залицяються до мене грак, орел і навіть вовк. Так що вам, страшки чубаті, краще й поруч не літати. З'ясувалось, що шпаки хлопці увічливі, хоч були вони таки трохи знічені, згуртувались і хутенько піднесли сові люстерко. Непомічені. Ще такого не бувало, ліс мов громом розірвало. Навіть курка глухувата із найдальшого села чула, як репетувала перелякана сова, що забилась у дупло, аж за нею загуло. А шпаки собі літають, креслять траєкторію і малюкам розповідають цю сумну історію.
Ми повинні пишатися такими людьми, як Сергій Пантюк, вільними, сильними, талановитими, такими ж, як наша Україна.